Чим можуть здивувати 2000 франків із Руанди? Як пагорби роблять із людей зомбі? І в чому руандійці зберігають мир? Ви на каналі Мандрівний Дискурс, і давайте шукати відповіді разом. Руанда – африканська країна. У неї дуже непроста історія та яскраво виражена спеціалізація. Саме ці дві обставини обігруються дизайнерами грошей Руанди. Почати вартує вже навіть із кольору купюри. Чи знали ви, що фіолетовий символізує багатство? Це пов'язано з тим, що довший час колір отримувався із пігменту певного виду молюсків і то в певному регіоні. А це було дороге задоволення. Тож до 19 століття використання фіолетового кольору сприймалось як нечувана розкіш. Так тривало, допоки не винайшли штучний фіолетовий барвник. Та все ж у масовій свідомості фіолетовий закріпився як колір багатства. Отож, колір банкноти 2000 франків каже нам про багатство. Глянемо, що саме для Руанди є багатством. На реверсі бачимо зерна кави. Кава – основна експортна культура Руанди. 60% бюджету країни формується якраз із доходів від реалізації вирощеної в країні кави. Понад 400 тисяч дрібних господарств країни вирощують всього 4 сорти кави. Основна із них – арабіка бурбон. Нею зайнято 95% усіх площ, відведених під каву. Крім того, дизайнери банкнот обіграли число 2000 у номіналі купюри і у висоті, на якій вирощують каву. Кава настільки важливий продукт для Руанди, що її зображення присутнє навіть на державному гербі. Аверс банкноти може розповісти одразу дві історії – сумну і поетичну. Пагорби, які видніються вдалині, нагадують нам про місцевий рельєф і метафоричну назву країни – країна тисячу пагорбів. Десь там, серед цих пагорбів, є національні парки, куди щорічно приїжджають туристи, здебільшого для спостережень за горилами. І хоча спостерігати за ними не завжди безпечно, більш небезпечним є самі люди. Саме про це може розповісти друга історія, котра відсилає нас до радіостанції «Тисячу пагорбів». Бачите ось цю антенну та радіовежу на банкноті? У 1993-1994 роках згадана радіостанція стала рупором агресивної пропаганди, що розпалювала міжетнічну ворожнечу. Місцеві соловйові настільки доклались до накачування суспільства, що це стало однією із вагомих причин масштабного геноциду.
Народ хуту винищив 800 тисяч представників народності тутсі та туву. Дехто може засумніватись, як це можна довести, що радіо вплинуло на прийняття людьми таких страшних рішень. Та один цікавий аналіз американського вченого довів цей факт. Виявилось, що в долинах, де сигнал радіостанції приймачі не ловили, було в рази менше насильства. І навпаки, у поселеннях на вершинах пагорбів, де сигнал був кращим, спостерігалось масове безумство. За статистикою, там було найбільше кривавих розправ. Країна й досі долає наслідки тієї страшної трагедії, звинувачуючи у своїх бідах не стільки народність хуту, скільки своїх колонізаторів. Спочатку Бельгію, а тоді Францію, що прийшла їм на зміну. Обидві створювали і толерували на законодавчому рівні расову дискримінацію, ніби тутсі були вищою расою, а решта створені бути рабами. У 2019 році Макрон офіційно вибачився перед руандійцями за помилкову політику своїх попередників, але так і не визнав прямої вини Франції у тій бійні. Проте в Руанді зробили певні висновки та на знак осуду дій європейських колонізаторів прибрали із купюри напис на французькій, що були ще до грудня 2014 року. Як би там не було, але народ Руанди намагається знаходити вихід із цієї ситуації усіма доступними їм способами. В першу чергу спираючись на давні традиції. Серед них доволі цікава традиція, що сягає тисячолітньої давнини. Мова йде про агасаке. Це традиційний руандійський кошик. Його зображення бачимо на купюрі і навіть на центральному місці у гербі Руанди. Він має одразу кілька символічних значень. В першу чергу, кошик є подарунком на знак миру. Руандійці, починаючи від королівського клану і аристократії та закінчуючи менш титулованими сім'ями, обмінювалися кошиками агасаке на знак поваги та миру. А їда та коштовності, які клали всередину, природно символізували достаток. Миру і достатку також бажаю вам і я. А ще закликаю підписуватись на мій канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.